Це той самий випадок, коли останній дзвоник продзвенів у прямому сенсі востаннє. Після випускного вечора о четвертій годині ранку вони прямували зустрічати сонце, а зустріли смерть улюбленого вчителя та двох своїх друзів.
За що, Сережа? За ту любов до дітей. За те, що ти стільки робив. Як же, синок, як же нам ростить його без тебе? Только на фотографии ты моей. Я ж тебе каждый день буду ждать из работы. Ой, з той сторони, ну не з цієї. Ой, боже мой. За що ж ви так наиздевались над нашими детками?
Померли від як там, набора великих переломів, у перебитих органів. Їх зашивали, собирали.
Двох дітей поховали.
Хай Господь наказує. А вони тепер чекають від мене.
Ішли ми всі разом, так, шеренгою. Ішли, співали собі спокійно. Всі разом, вчитель, вся компанія.
Тієї ночі близько четвертої ранку щасливі і безтурботні, святково вбрані з батьками, друзями і вчителями вони йшли до мосту у сусіднє село. Розділившись на невеликі компанії, фактично розбрелися дорогою.
У нас тут так як випускний, то всі йдуть зустрічати світанок. Всі йдуть зустрічати. І обично машини завжди зупиняються, там обминають, там проходять сюди. Ну, ну, ну коли водитель п'яний, так це ж.
Тротуара немає там, більше ремонт іде, дороги там підсипали дорогу, <clears throat> узбіччя до, на, значно нижче. Тому, звичайно, йшли частину проїжджої дороги вони займали, тому що їх йшло багато.
Всі діти йшли колоною. Сергій Юрійович не дозволив їм іти так посеред траси.
Я ждала его. В час ночи он позвонил. Я: «Мама, ты не волнуйся. Ложись, спи спокойно, закрывайся. Все, я уже буду до утра с детками». В пять часов я встала, посмотрела, нет ни велосипеда, нема Сережи. В шесть часов утра стучится. И так же, как Сережа стучится. Тихонечко так это все. Я говорю: «Сыночек, Сережа, ты?» Нет.
Тоді Леся Каленіківна і отримала жахливу звістку про смертельну аварію, яка забрала життя її сорокатрирічного сина. Сталося усе моментально. Нізвідки узялася несамовита машина, що просто в'їхала у натовп випускників.
Спідометр застиг. Кілометраж сто шістдесят кілометрів було. І вдарив він їх у спину. І тільки удар почули, ці, що йшли попереду, ми, каже, оглянулися, так вони отак у воздусі. І фонтани крові.
У сільській місцевості дороги не, не оборудовані, тротуари. Автомобіль вообще взагалі не тормозив. Він просто в'їхав в цей, ну, я, ну, натовп людей, який йшов. Він в'їхав, він без тормозів. Тут, ну, будь-який експерт це докаже.
Ну, він їхав по своїй стороні, але попиток подати сигнал або попиток торможення немає. Да, їхав він швидше ста двадцяти. Вчителя протягло, їх пооткидало сразу, буквально там на метр-полтора. Сашу через машину перекинуло, він на велосипеді їхав. Там велосипед взагалі в друзки.
У бруски і тіла жертв трагічної Д Т П. Троє від отриманих травм на місці пригоди загинули одразу. Спершу під колеса потрапили тридцятичотирирічна Олена та її двадцятичотирирічний брат Олександр. Від потужного удару їх відкинуло на кілька метрів. Згодом водій наїхав на вчителя. Сергію Юрійовичу перепало найбільше. Під колесами авто його протягнуло щонайменше десять метрів.
Він е, був без одежі вже. Тобто у нього не було ні кофти, нічого, ну, ні рубашки чи що там. У нього нічого не було. Це я вже сюди приїхала, по розказам я чула, що йому навіть штани натягували.
Наїхавши на пішоходів, авто злетіло в кювет і врізалося в дерево. Усе відбувалося на очах у В'ячеслава, який живе поряд з дорогою. Вини водія у трагедії не вбачає, нарікає на місцеву владу, яка, відремонтувавши дорогу, не звела безпечного узбіччя.
Когда лежит вся дорога усыпана людьми, как морскими котиками. Знаете, это как бомбежка или как взрыв снаряда вдруг. Это ужасное зрелище. Люди начали кричать. Кричали так, как конец света. Собаки перебежались, исп- исп- испугались, убежали. Да и не сильно он был такой пьяный. Что для мужика там выпить? У меня собак сколько погибло на этой дороге. Но построили дорогу, это первый знак. Вместо радости как бы должны радоваться. Но мне Вот ходить из дома в дом негде, нет тропинок.
Максиму і Марії, які тієї ночі йшли разом з усіма, дивом пощастило вціліти. Хлопець пригадує, водій на повному ходу навіть не намагався гальмувати. А коли фактично виповз із авто, стало ясно – кермувальник п'яний. Тоді хлопець не зміг стримати емоцій.
Пару ударів нанесли йому. Я наносив один удар, два. Та хотілося просто вбити його на місці. Це такий був сильний і ш- і шок, і такий. Чувство таке було непонятне, що хотілося в той момент уже, чи кидатися спасати усіх, чи його там убивати на місці.
П'яний був?
Та, звісно, п'яний. Він, ми його як положили посеред дороги, то він так і лежав до приїзду швидкої.
Водій був п'яний. Він навіть не те, що був в значному стані. Батьки випускників говорять, що він був в такому стані, що він не міг вийти з машини нормально. Сказав, я нічого не бачив. Я навіть розумію цих односельців, які були в той час на тому місці. Якби там батьки були, то там, мабуть, ще б не тільки били, було б ще гірші наслідки.
Те, що в крові винуватця трагедії виявили алкоголь, підтвердили медики. Вони того ранку приймали чотирьох потерпілих. Серед них була сімнадцятирічна дівчина з переламами кінцівок та струсом мозку. Її перевели в обласну реанімацію Чернігова.
У важкому стані з них була е, одна хвора з закритою черепно-мозковою травмою і закриті переломи кістки лівої, лівої, лівої плечової кістки і обох кісток лівої гомілки. І травматичний шок. Всі ці потерпілі були в стані алкогольного сп'яніння, ну, в крові два промілі.
Водій та двоє пасажирів відбулися подряпинами, синцями та черепно-мозковими травмами. А в дівчини із забоєм шиї через шок відняло пам'ять.
А звідки ви знаєте водія?
Я не пам'ятаю даже його.
А як ви, ви сіли в машину до незнайомого чоловіка?
Я не пам'ятаю даже. От зараз я не пам'ятаю взагалі. Може, тоді я його і знала.
Водій був на підпитку?
Не пам'ятаю. Ну, ми пили, то що в мене сестра випускалась. Ми вживали, але не сильно.
Неговіркий і сам водій на лікарняному ліжку райцентру Ічня ховається від камери і відсипається.
Постоянно спять. Не на фоне медикаментов, а постоянно спять. Ну, це, собственно, и лучший способ защиты центральной нервной системы.
А те, що був п'яний, заперечує, мовляв, чарку й до рук не бере. Та зізнається, тоді випив грам п'ятдесят, щоправда, в день.
Ви були в стані алкогольного сп'яніння?
Ні.
Ну, вас знайшли в крові два проміле. Ви пили?
У день.
А як дівчата опинилися у вас в машині? Ці люди хто?
Я їхав із сторони Нежина, мене зупинили, щоб довіз.
Я їх довіз, коли довожу, їде зустрічна машина. А вони йшли посеред дороги. Зустрічна машина у мертвій зоні, коли вони оказалися, я включив ближній світ фар, їх не було видно. Коли включаю дальній бли... світ фар, вони серед дороги всі. Я по тормозах, але було вже пізно.
Куди мчали на всіх парах, зрештою розповів Сашко, що сидів біля водія. Каже, зупинили авто, аби дістатися разом із випускниками до мосту.
Я як помню, що ми встановили, щоб доїхати до моста в Томашівку.
На якій швидкості їхали?
Я не знаю. Я тільки пам'ятаю те, що я сідав, я очнувся в поліклініці.
Про горе водія, який порозкидав людей на дорозі, селяни говорять небагато. Він живе і працює у сусідньому селі. У той вечір, ймовірно, вітав когось із випускників, бо його машину помічали ще поблизу кафе.
Гулял, гулял, потому что ночью жена дома, а он это из трое сидела, бывший выпускник.
Це бувший наш працівник, він працював у нас фельдшером в лікарській амбулаторії в село Припутні. Він характеризувався тільки з позитивної сторони. Років три тому він звільнився від нас за власним бажанням і пішов працювати в аграрний бізнес.
Родичі загиблих розповідають, не забарився горе водій із грошовою компенсацією для годиться на похоронні витрати.
Принесла гроші голова сільради, сказала, що це передали з його роботи. З його роботи. Я кажу, хоч і передали з його роботи, але відповідальності ви не уникнете все рівно. Гроші так і лежать, вони оставлені на столі. Я питаю Валерочку, кажу, брать гроші чи не брать? Валерочка каже, все рівно він буде відповідати. Ну, гроші хай лежать. При нагоді ми йому вернемо назад, на суді.
Багато там грошей?
десять тисяч.
Якщо вину хмільного кермувальника доведуть, йому загрожує ув'язнення до десяти років.
Відкрите кримінальне провадження слідчими Головного управління Національної поліції Чернігівської області за ознаками статті двісті вісімдесят шостої частини третьої Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає термін ув'язнення від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Тим часом у селі жалоба за померлими. У звістку про смерть батька вже більш ніж добу не може повірити його єдиний син.
Він сьогодні тільки почав говорити. Вчора він нічого не говорив, нічого не пив, нічого не їв. Він сидів білий, як крейда в хаті, і не виходив навіть.
У Хлистуна залишився син п'ятнадцять років, сирота, який дуже дорожив цим батьком, який, можна казати, жив цим батьком.
Майже вісімнадцять років чоловік пропрацював у сільській школі на посаді зауча, викладаючи українську та російську мови.
Вчитель був людиною дуже творчою, його дуже
Любили діти, батьки. Це чудовий колега, прекрасний сім'янин, батько.
Не вірять і учні у смерть улюбленого вчителя, який організував для них свято, але так і не зустрів світанок.
Он придумал вальс, мы его репетировали очень долго, песни нам нашел, стихи, то есть все, украшал зал вместе с нами, то есть он делал все. Это было, его все дети любят.
Марія зі сльозами на очах пригадує останній тост вчителя, який він присвячував випускникам. Каже, він ніби щось відчував, коли говорив про безкінечність.
Він нам порадив йти в майбутнє і не повертатися задом до нього, не повертатися в прошле, щоб завжди бути попереду всіх.
Ніде у всесвіті нема таких, як ви. Нема. Нема такого Сережі, Артура, Віти, Віталіка, Андрюхи, Руслана. Ви собі оце усвідомте, що ніде у всесвіті нема таких, як ви. Ви, ви чудо, ви геніальні. Ви бачили коли-небудь, да, зірки? І так глибоко-глибоко. Ви ж розумієте, що це безкінечність, що це ніде не закінчиться. Навіть десь буде край, а за краєм все щось є.
Ми не віримо.
Подвійну трагедію оплакують у родині Бутенків. Тут моторошна Д Т П забрала молодого хлопця і матір дівчинки, яка лишилася круглою сиротою.
Бо вона ж знає, що мами немає вже.
Вона таки встала, каже, де мама? Дайте телефон, я їй подзвоню. Так як їй не скажеш? Ну як їй не скажеш, що мами нема вже? Що просто, що ми їй не казали, вона його так любила, що страшно.
Я, звісно, не злопам'ятна і не зловредна, і не кровожадна, но його за внука по стінки б розмазала. Він сина з маленького. Він купав його, пеленав його, все ростив. Син росте в нього хороший, достойний батько. Цій людині треба було жити і жити і жити. Но цей падло оставив мою дочку вдовою, а мого внука без батька оставив напівсиротою. Я йому не прощу, ні я, ні мій чоловік. Так не можна робити.
Чи покарають легковажного водія за потрійну смерть? Запитання відкрите. А поки триває слідство, цей драматичний ранок став доказом того, як після святкового світанку може настати скорботна темрява.